У цьому ролику я розкажу про основні формули для написання рекламних текстів. Також частково їх можна використовувати і не тільки для текстів, а для того, щоб формувати рекламні макети. Це відео в рамках безкоштовного навчання по таргетованій рекламі. У цьому плейлисті зібрана максимальна інформація по тому, як стартувати в таргеті з повного нуля. Вся інформація повністю безкоштовна. Якщо вас цікавить повноцінне навчання, будь ласка, в описі під цим відео є вся необхідна інформація. Давайте не буду затягувати і перейду вже до самої суті, до формул, завдяки яким можна писати ефективні тексти. Це відео зрозуміло для новачків. Тут просто базова база в роботі з текстами. Тобто ті люди, які знають за оці формули, можуть спокійно вимикати це відео, нічого нового ви не дізнаєтесь. Але якщо ви новачок, тоді вітаю вас, у ньому я розкажу за всі оці формули, що це взагалі таке і як воно працює. І наведу, звичайно, що приклади по цим формулам, як їх писати. Давайте почнемо з самої першої, вона називається AIDA, вона має свою абревіатуру. Розшифровується вона дуже просто. Attention, Interest, Deadline, Action. По-простому, тобто ми привертаємо увагу, викликаємо інтерес, створюємо якийсь дедлайн, щоб заставити людину прийняти рішення, і даємо якусь, і направляємо її до якоїсь дії. Припустимо, це може бути така історія. Тільки сьогодні знижка на там, парфуми тільки до кінця місяця, переходь на сайт та замовляй. Тобто тут є увага, інтерес, крайній термін, дія. Тобто увага — це в нас, ну, ми говоримо стій, зупинись, в нас тут супер-пупер знижка на парфумерію, тільки до кінця місяця, переходь на сайт, замовляй. Тобто, бачите, формула працює от по такій цій також. Іноді в роботі я її видозмінюю, я замість уваги можу використати якусь конкретну біль. Тобто, наприклад, там в людини може бути, наприклад, там людина голодна, та, і ми пишемо «зголоднів», інтерес, переходь на сайт, там, замовляй доставку, там на такі-то роли діє там знижка до кінця дня, замовляй. Все, тобто розумієте, тобто чуть-чуть видозмінити можете по власному бажанню, але це з таких формул є базових, їх використовують усі, по суті, і ну, вона грамотно може структуризувати текст. Наступна формула, вона більш складніша, вона побудована на болях і вирішенні цієї болі. Як бачите, вона розшифровується як біль, більше болю, надія і вирішення. Простий банальний приклад. Ми, якщо ми прописуємо болі нашої аудиторії, ми можемо розписати це більш, ну, тобто, коли у нас є оцей список, оці всі болі перед лицем, ми по цим значенням можемо моделювати наші тексти. Давайте зараз я наведу приклад на прикладі автошколи. Яка є в людини основна біль? Наприклад, вона не вміє їздити на машині. І, наприклад, підсилюючи цю біль, ми можемо сказати, ну, наприклад, якщо це там наша цільова аудиторія, це є мами з дітьми, які хочуть навчитись їздити, ми можемо будувати так, наприклад, текст. Бажаєш навчитися їздити, не хочеш там напрягати чоловіка, не хочеш напрягати свого чоловіка їздити самій. Далі ми даємо людині надію в, ну, по, тобто даємо їй товар, який може вирішити її проблему. Та? Тобто біль, наприклад, хочеш навчитись їздити, не хочеш напрягати чоловіка, а надія – це вже от, власне, сам продукт, тобто школа, автошкола. І там вирішення – це пройди наші курси і навчись їздити самостійно. Ось, тобто, власне, формула виглядає от таким чином, от, тобто ми говоримо про якусь біль, далі цю біль підсилюємо, даємо надію і даємо вирішення проблеми. Ось, власне, так воно працює. І е, третя, сама така теж проста е, формула, називається O D C, Offer Deadline Call to Action. Е, тобто нам, ми даємо офер, даємо крайній термін цього оферу і заклик до дії. Тобто офер може бути, наприклад, знижка п'ятдесят відсотків на аксесуари до кінця дня. Переходь на сайт та замовляй. Ось, власне, от проста формула O D C. Як бачите, в цих формулах нічого складного немає. Це, як я вже повторився, просто базова база, без якої ні один текст ви не напишете грамотно. Тобто, як бачите, притримую, ну, насправді таких формул і підходів є багато, їх можна видозмінювати. От на першому прикладі я вам привів банальний приклад, як це замінити можна, тобто можна офер замінити, можна біль, вирішення, можна це все міняти місцями. Ну, основне, щоб з цього був для вас практичний толк. Я надіюся, що це відео допомогло вам зрозуміти з рекламними текстами, як їх, як їх оформлювати. Це, по суті, завершаючий урок по рекламним макетам та текстам. Я надіюся, що ви отримали максимум інформації теоретичної, як це все можна використати. Далі ми вже переходимо до розділу таргетологу, де я розкажу за етапи роботи з таргетологом і як таргетологу рости у доході. Якщо вам це цікаво, будь ласка, переходьте далі по цим відеоурокам.